Франківець Василь Федик, військовослужбовець сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону Зе Ес У. Отримав поранення вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у районі Спірного Донецької області. Після операції із видалення уламка повернувся до Івано-Франківська на реабілітацію.
Мені осколок потрапив після танкового обстрілу, мені потрапив осколок в кульшовий суглоб. Там були, було дуже важке поранення, осколок витягнули, але деякі деталі кістки в мене все рівно залишилися і потрібна трошки така більша реабілітація. Здоров'я так йде, йде на краще, ну, сподіваємося, що поправимо здоров'я і повернемося в стрій, в Збройні сили, взяти зброю і боронити нашу державу.
Про виплати військовим від громади дізнався від побратимів. Оформивши заяву через ЦНАП на виплату за поранення, отримав двадцять тисяч гривень. А до роковин повномасштабного вторгнення таку ж суму отримав вдруге.
Після поранення, коли я вже прибув сюди до Івано-Франківська, мені друг мій скинув таку ссылку від пана Марцинківа, від нашого голови, що відповідно надається допомога пораненим, таким після контузії, після важкого, легкого поранення, фінансова допомога. Ну і, звичайно, я звернувся і буквально за два тижні, навіть, може, і не було два тижні, як я отримав грошову підтримку. Ну, дуже приємно було, звичайно, я не очікував, що такий швидкий такий період відбудеться. Ну, скажімо, це не така глобальна, аж величезна сума, але все рівно воно мені дуже багато допомогло.
Віктор Царицанський приїхав до Івано-Франківська після поранення, яке отримав неподалік Курахово. За те, що витягнув пораненого побратима з-під обстрілів, кулеметник сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців нагороджений відзнакою міського голови за честь і звитягу. У час своєї реабілітації Віктор вирішив також подати заяву, бо через поранення може отримати виплату від громади. Хлопець каже, для військових це хороша підтримка.
Це приємний бонус для військовослужбовців. Ну, відчувають, що відчувають підтримку від самої влади і не тільки. Тобто це, це необхідно, я вважаю. Як волонтерів, так і влада повинна підтримувати. Людей не вистачає, солдатів, багато чого, ресурси, автомобілі, це все, це все в поєднанні дуже необхідно. Чим більше люди будуть допомагати в тилу, чим буде міцніший тил, тим швидше ми будемо наближатися до перемоги.
За словами директора департаменту соціальної політики Василя Семенюка, військові з Івано-Франківська, які отримали поранення під час виконання бойових завдань, можуть отримати виплати на лікування від десяти тисяч гривень, залежно від тяжкості поранення.
Всі виплати це почались з минулого року. Зокрема, у нас є виплата хлопцям, які отримали поранення Одноразова виплата. Зараз якраз власне в зв'язку з тим, що річниця всім, хто отримав поранення і раніше вже навіть отримав виплати, зараз також одноразова виплата в розмірі двадцять тисяч гривень. Вже сто шістдесят п'ять людей отримали їх минулого четверга, було проголосовано на виконкомі, сьогодні також шістдесят п'ять або шістдесят шість вже проголосовано. Тобто далі, далі, якщо будуть, будуть звертатися, будуть люди, які отримують поранення, вони також будуть отримувати ці виплати.
Окрім того, військовослужбовці, які не мають статусу учасника бойових дій, відповідно не користуються пільгами на оплату комунальних послуг, можуть отримати одноразову допомогу в розмірі трьох тисяч гривень.
Також діткам військовослужбовців з нагоди дня народження звертається хтось з батьків, мама чи тато, виплачується по п'ятсот гривень. Сьогодні буквально на засіданні виконкому було внесено зміни в це рішення, і тим е, діткам, які з числа багатодітних сімей, ця сума буде складати не п'ятсот гривень, а дві тисячі гривень. І так само діткам, які мають інвалідність, батько, з яких приймає участь в бойових діях, батько чи мати, також до дня народження буде виплачуватися дві тисячі гривень.
Таку ж одноразову виплату у сумі двох тисяч гривень отримають діти, батько чи мати яких загинули під час виконання бойового завдання.
Кожен, хто є на фронті, повинен розуміти, що є опіка з боку громади, і не дай Боже, щось стається, чи поранення, і не дай Боже, смерть. Громада завжди підтримує, громада буде опікуватися рідними, громада прийде на допомогу. Тому Івано-Франківськ соціально відповідальна громада, і для наших захисників є понад дванадцять програм, які сьогодні функціонують для того, щоб допомогти і показати приклад. Той, хто захищає свою державу, він завжди буде оцінений громадою і завжди буде вдячність всіх жителів Івано-Франківська.
Окрім фінансової допомоги, місто має велику програму вшанування.
Це за честь і звитягу міська нагорода, це почесні громадяни міста Івано-Франківська, це різні іменні подарунки, як годинники, іменні, це різні відзнаки. Тобто ми ж, ми стараємося, щоб ще і відзначити різними нагородами наших героїв.
У разі загибелі військовослужбовця на фронті, місто виділяє його родині одноразово сто тисяч гривень. Крім того, сім'ї загиблих отримують щомісячні виплати у розмірі прожиткового мінімуму. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».